i Зовсім нещодавно сину був рік. Як святкували? Можливо, ти готувала свої фірмові страви. Приїхала Слан. Було 25 чоловік. Ми волнувалися, ми стригли нашого мальчика. Він вже був з длинними волосами, а тепер він вже як настоящий мальчик з короткою стрижкою. І у нього кілька таких прозвищ. Принц, фараон, і табріс розрушитель. В рік всі діти в принципі руйнівники yeah, yeah, yeah. частково. А хто стриг? Батько. Тому що батько ж в минулому перукар, він точно знає, як треба стригти. Я скажу чесно, що так, да, стриг папа. Папа дуже добре стрижить. Він перестриг взагалі всіх дітей своїх друзів. І коли побачив, як його постриг парикмахер, сказав, що ні, синок, іди сюди. В общем, одразу йому красиву стрижку. А тебе, чоловік, також стриже? Нет, это такая вот примета, что муж жену не стрижет. Что дарували табризу у Рик? Ну, очень нужные вещи машину детскую, велосипед детский, санки супер модные детские и много музыкальных игрушек.